Салютик, друзі, з вами Furti. Чи хтось з вас пам'ятає таке творіння, як Байдиківка, що транслювалося щоранку, здається, на телеканалі Тет? І якщо ви не знаєте і ніколи про таке не чули, то, ну, по-перше, ви б не зайшли на це відео. Ну, але все ж, якщо коротко, то Байдиківка — це чотирисезонне телешоу, яке почало виходити ще в далекому 2004 році, яке стало, ну, дуже вже популярне, настільки, що транслювали Байдиківку більш ніж в 100 країнах світу. В нас же його показували, як я й сказав, на телеканалі Тет. Головною особливістю Байдиківки є те, що це телепередача за участі як живих акторів, так і ляльок. І в дитинстві мені такий продукт норм так заходив. Але ось через декілька років мені стало цікаво переглянути хоча б декілька серій і зрозуміти, а від чого ж я так фанатів. Отож тут у нас є троє живих акторів, а все решту це ляльки. Давайте по порядку. Стефані — дівчинка, яка приїхала в місто Байдиківку до свого дядька. Іменно вона є нашим провідником в знайомстві з іншими героями, місцями подій і так далі. Спартак, не той Спартак, знову не той Спартак. Ну тобто Спортак, типу супергерой нашого міста, краш дитинства, який живе на своєму дирижаблі і помішаний на спорті, здоровій їжі. Взагалі сама задумка телешоу і була пропагандою того, щоб діти займалися спортом, менше їли солодкого, і в такому випадку ви будете як наш Спартак. Як на мене, зараз це трохи ідеалізований персонаж, який навіть не може 5 метрів нормально пройти без всяких стрибків і викрутасів. А була ж серія, де він повинен був на руках ходити. Може, я придираюся, бо коли я бачу, як 30-річний мужик без перестанку стрибає в екрані, і я, який трошки різко встану з ліжка, і в очах вже тьма, то різницю відчутно. Але все ж, ну і найкращий актор, як на мене, що тут є, це Робі Гнилець. І хоча автори хотіли зацікавити дітей займатися спортом, то для мене кумиром був цей хлопець. Ну він тут типу поганець, хоча я б так не сказав, та про це пізніше. А, і ще те, що ви 100% пам'ятаєте, то це його саундтрек. Бо навіть якщо ви не дивилися Байдиківку, то пісню We Are Number One чули всі. Посилання залишу в описі. Ось і всі актори, які були в Байдиківці, а всі решта персонажі — це ляльки, Піксель, ігронавт, помішаний на відеоіграх, жирний, якому поки що не злиплося, якийсь пацан, схожий на єврея, і дівчинка, яка мені трохи нагадує ляльку Чакі. Дядько Мілфорд. <laughs> Чекайте, це його справжнє ім'я чи переклад галімий? Так його дійсно так звати. Ну, коротше, ви зрозуміли, чим цей старий займається. Та жартую, це мер Байдиківки і дядько Стефані. <laughs> Мілфорд. Це як Мілф, Лорд. Я знаю, як буду називати друга. Ну і залишилася в нас його жінка, місіс Клопотуха. Стереотипна, проста пасія мера. Більше я не маю про неї що сказати, бо її показували найменше, як на мене, з усіх. Ну, щоб ви побільше ввійшли в курс діла, давайте розберемо хоча б першу серію. Отож, місто, в якому живуть наші персонажі, так і називається Байдиківка. Ну і логічно, що все, що в ньому роблять, це б'ють байдики. Не бачу поки що мінусів. Діти цілими днями задротять і жруть без перестанку солодкий. <laughs> Я тобі кажу, ти дограєшся, от злипнеться воно тобі.
І все. А дорослі, ну а що дорослі? Їх тут тільки двоє. Далі по сюжету в наше місто приїжджає дівчинка на ім'я
Стефанія, мама моя, Стефанія.
Стефані. Вони йдуть в будинок мера, але їй там швидко набридає, і вона вирішує піти погратися на двір з дітьми. Дядько з неї так нормально рже і попереджає, що тут діти не граються на дворі. Блін, яка це жиза на сьогоднішній день, коли дітей у дворі ти бачиш, ну не так часто, як колись. Далі нам показують, ну, по задумці злого персонажа Робі Гнильця і його шикарну лабораторію з єбейшим кріслом, яке чомусь на моїй пам'яті відбилося найкраще, і його гардероб. Добре, чому я його не вважаю абсолютно злим персонажем? Ну, по-перше, бо він нічого поганого не зробив. Основна його мета – це те, щоб всі в місті байдикували і оправдовували назву міста, їли тільки солодке і грали в відеоігри. І якщо це його робить злим персонажем, то хочу вам сказати, що зараз я впевнений, більшість із вас получається злі персонажі, як Робі Гнилець. Страшні гнилюки. Ну, для дитячого проекту це нормально. Але Стефані все ж добивається свого і знаходить першу дитину, майже, <laughs> Зігі. Після невеликого тупого діалогу він їй пояснює те саме, що тут діти на дворі не граються, і пізніше вирішує познайомити Стефані зі своїми кентами. Вона їх так нормально замахує, але все ж витягує із Бравл Старс, і вони йдуть на двір. Далі йде музикальний номер. Куди ж без них? Дивно, що в дитинстві вони мене не харили, як тепер. Далі цю всю двіжуху замічає Робі Гнилець і розуміє, що щось тут не так, і вирішує розігнати молокососів. І він робить це не якимось поганим чином. Одному дає цукерки, іншому відеоігри. Ну хіба це поганий персонаж? Тому всі благополучно йдуть геть. Далі <laughs> Штефан приходить додому, ниє дядьку, і він в свою чергу розповідає про психотерапевта Спартака. <laughs> Ну майже. Далі вона якимось дивочином викликає його, розповідати, як це було, я не буду, бо це тільки утворить ще більше питань. Вона просто вистрілила поштою в небо, іменно в те місце, де стояв його дирижабль. Пізніше приходить Спартак і показує дітям, що спорт краще, ніж ваш Бравл Старс. Йому мішає в цьому Робі, але безуспішно. І приблизно за таким сценарієм тривають аж 4 сезони. Казати, що це погано, не скажу. І включати дітям навіть зараз можна, ну краще, ніж те, що вони дивляться. Але деякі питання і мінуси все одно є. Але якщо виключити режим душніли, то все просто прекрасно. Чому акторів тут тільки три, я не знаю. Чи їм не вистачало грошей на інших, чи це така була першопочаткова задумка, що повинні бути ляльки з покерфейсами. І якщо вони вашу дитину не лякають, то включайте сміло. Дівчинка, що грала роль Стефані, зіграла просто прекрасно, до неї мінусів нема. Хоча сама Стефані трошки бісячий персонаж, можливо, через ті тупі номери або через свій характер, ну не знаю. Та все ж все було добре, терпимо. Доки не пам'ятаю, в якій серії цю акторку, до якої вже всі звикли, замінили оцим чудом. Це був стрес. Перше розчарування і причина далі не дивитися Байдиківку. <laughs> Та жартую. Проте свого часу мене це й справді зачепило. Спартак. Персонаж, ну, трошки сухий, але брехати не буду. Було класно дивитися, як він стрибав і робив різні трюки.
З слабких місць, наскільки я пам'ятаю, був цукор. Ну, типу, 10 грам в роті і Спортак в обороті. Ну і Робі Гнилець, золото, яке давало в Байдиківці трошки більше контенту. Харизматичний, хитрий, розумний персонаж, який місцями відгрібав по повній, зокрема через Стефані і її правильність. Як я казав, з усіх цей персонаж мені подобався набагато більше за всіх інших. І дивитися, як він щось там чудить, мудить в своїй лабораторії, було цікаво. Але ніщо не вічно, і після 4 сезонів серіал закрили. Спитаєте, чому з такими високими рейтингами закрили шоу? Можливо, через зміну акторки? Ні, тут все діло набагато глибше. А іменно в 2018 році місце, де проводили зйомки шоу, абсолютно згоріло. Всі декорації і так далі, абсолютно все. Ну і ніхто не збирався це відновлювати, оскільки рейтинги вже й падали, а окрім того, в тому ж році актор, який зіграв Робі Гнильця, відійшов в інший світ. Абсолютно незамінний актор. Ось такий сумний кінець стався в такому величному і популярному телешоу, як Байдиківка, і багато хто й досі згадує його з ностальгією. Вас же я хочу попросити тільки поставити вподобайку, якщо вам сподобалося відео, і написати в коментарі ваші спогади з Байдиківкою. Буде інтересно почитати. Ну а з вами був я, Furti. До зустрічі!